Вітаємо, друзі! Хочемо представити на огляд та показати роботу ось такого компактного, але потужного 12-вольтового інвертору іменитого виробника компанії Must. Це інвертор з чистим синусом. При максимальному навантаженні він може видавати 600 Вт потужності та номінально 300 Вт. З задньої сторони інвертору ми бачимо дві клеми, червону та чорну, це плюс та мінус, які ми підключаємо до акумулятору, та вихід вентилятору охолодження. З передньої частини інвертора ми бачимо розеточку, яка видає 230 вольт, 50 Гц, 300 Вт номінальної потужності, кнопочку, за допомогою якої ми вмикаємо інвертор, дві світлодіодні лампочки, індикатори його роботи. Це зелена лампочка, яка показує, що він працює, і червона, яка загоряється при перенавантаженні інвертору або низькій напрузі акумулятору. Також тут є USB роз'єм, який має 5 вольт та 1,5 ампери потужності. Від цього USB ми можемо заряджати будь-які мобільні прилади, не використовуючи розеточку змінного струму, або одночасно підключивши навантаження до розетки та заряджати якісь мобільні прилади. На нижній стороні ми бачимо ось такий QR-код, за допомогою якого ми можемо відсканувати та перевірити оригінальність цього виробу. Також тут вказані повністю параметри нашого інвертору. Це температура, при якій можна використовувати, клас його захисту та номінальна його потужність. Зараз ми продемонструємо роботу нашого інвертору, приєднавши його до акумулятору з номінальною напругою 12 вольт. Ці інвертори можуть працювати від акумуляторів будь-якого типу, але з номінальною напругою 12 вольт. Включаємо наш інвертор. Він подав звуковий сигнал, що він працює. Вмикаємо розеточку. Це наш імпровізований стенд для навантаження. Кожна лампочка на цьому стенді, вона з потужністю 80 Вт. От загорілась перша лампочка, друга, це вже 160 Вт, третя 240, четверта 320 Вт, хоча номінально в ньому 300 Вт. Багато клієнтів запитують, а чи справді ваш інвертор видає номінальну потужність? Так, він видає і навіть більше, ніж то заявлено. Тобто 320 Вт він спокійно працює. Можемо вімкнути п'яту лампочку.
Ми чуємо звуковий сигнал, і він вимкнувся. Це означає, що короткочасно він видав цю напругу, яку він може видавати в піки, але від перенавантаження у нього є захист, і він вимикається. Після того, як він вимкнувся, потрібно зменшити навантаження, запустити його ще раз. І все працює. Тож, як ви бачите, на відміну від китайських аналогів, цей інвертор справді видає його номінальну потужність та навіть більше того, що заявлено виробником. Дякую за вашу увагу та робіть розумний вибір разом з Powerstream.